Роботи допомагають Україні. Саме під таким гаслом відбувся фестиваль робототехніки в одній з черкаських шкіл. 31 команда з усієї області демонструвала свої вміння.
Цей робот в нас може розрізняти друзів від ворогів. Він може допомагати поліцейським в охороні об'єктів, прикордонникам в охороні кордонів, а військовим, щоб перемогти ворогів.
Найкращих визначили в шести номінаціях: змагання з робототехніки, інноваційна модель робота, STEAM стартап, сумо автономне, сумо дистанційне та слалом. Учні представляли розробки, актуальні на сьогодні. Наприклад, робот, який сповіщає про повітряну тривогу або ж об'їжджає міни. Наставники юних винахідників охоче допомагають втілювати задуми.
Великий запит від дітей. Тобто діти хочуть, діти вони хочуть розвиватися. Ну, ми вже, тренери, акумулюємо свої сили, зусилля і продовжимо цю нелегку працю, але дуже важливо, що якщо є запит.
Учасників та організаторів прийшли підтримати місцеві чиновники. Наголошують, Черкащина – перша область в Україні, що має цілу мережу шкіл, де навчають за програмою LEGO Education.
Подякувати всім учням, подякувати всім вчителям, подякувати всім наставникам, які в цей важкий, але історичний час не просто виконують свою роботу, вони розвиваються далі, вони відкривають нові компетентності в дітей, вони бачать нові напрямки розвитку. І це надзвичайно важливо, тому що допоки тримається наша освіта, наш український тил надзвичайно потужний.
Не дивлячись на цей непростий час, ми показуємо всім, що ми маємо рухатись вперед, розвиватися, тому що той, хто розвивається, той в будь-якому випадку перемагає.